Ну, ще початок тижня, ще сьогодні понеділок та завтра вівторок, територія Житомирщини розташована в полі зниженого атмосферного тиску, ще знаходимося під впливом циклонів та атмосферних фронтів. Тому у нас ще такий низький атмосферний тиск. Особливо завтра ми це відчуємо, коли до нас ще ближче підійде південний циклон, центр якого знаходиться на території Балканського півострова, і до нас буде наближатися зона активного теплого атмосферного фронту. Тому вже не так сьогодні, як завтра, ми очікуємо на опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Проте його інтенсивність буде слабкою. І то не по всій території області, а так досить плямисто. Такий більш неістотний або неістотні або слабкі опади будуть. І також в нас буде підвищуватися вологість повітря. Очікуємо на тумани. Місцями також у нас ожеледь очікується, так як фаза опадів буде переходити від твердої до рідкої. Очікується ожеледь і на дорогах знову ж таки ожеледиця. І видимість при тумані від 200 до 500 метрів. Це завтра протягом доби чекаємо ми. Тому ми даємо штормове попередження першого рівня небезпечності жовтого завтра. В цей час особливо уважними треба бути всім учасникам дорожнього руху, не лише водіям, а й пішоходам, тому що ожеледиця і погіршення видимості. Треба бути особливо уважними в цій ситуації. Надалі вже із середи у нас буде атмосферний тиск підвищуватися, буде надходити у нас більш прохолодніше та сухіше повітря з Арктики. Вітер, так як завтра у нас ще буде східного напрямку, то вже з середи він розвернеться на північний. І до кінця тижня вітер буде північного напрямку. Також збережеться він слабких значень 3,8 метрів за секунду. Опади там надалі вже знизиться їхня ймовірність, проте ми залишаємо в прогнозі неістотні опади, тому що десь такі неістотні чуть-чуть вони можуть бути. Небо в більшості днів буде похмуре, лише в середу там і на кінець тижня можливі невеликі сонячні прояснення. Щодо температурного режиму, то в вівторок, середу та четвер він буде коливатися від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла протягом цих днів та ночей. І надалі уже на кінець тижня протягом доби ми чекаємо таке неістотне зниження на 2 градуси, і там уже протягом доби 0, мінус 5 градусів. За попередніми розрахунками на Новий рік там опади ми не чекаємо, і температурний режим залишиться там без суттєвих змін. Це на ніч там невеликий мороз, там 1-2 градуси морозу в більшості районів, місцями, де там буде вночі більше прояснень, там може бути до 4 морозу, до 5. От. А вдень 0 і там, можливо, невеликий 1-2 градус тепла, там, де більш будуть сонячні прояснення.